Коли востаннє я справді радів або раділа за когось без укору порівняння? Коли я дозволяв, дозволяла собі бути повільним або повільною, унікальним або унікальною, неідеальним або неідеальною, і все одно достатньо хорошою? Чи бачу я свій шлях, чи лише тінь чужих успіхів? Ці запитання не щоб себе покарати, а щоб повернути зв'язок із собою. Бо коли ти поруч із собою, ти ніколи не втрачаєш себе. Іноді, щоб вилікуватися від порівнянь, треба не боротися з Інстаграмом, а почути себе, якого або яку колись порівнювали. І залишитись з цією частиною себе. Не відштовхувати, не вдосконалювати, а прийняти. І тоді інші люди перестануть бути тригерами. Вони стануть просто іншими. А ти знову будеш собою. І якщо ти дослухав або дослухала до цього моменту, ти вже не є тією людиною, якою була на початку цього відео. Бо усвідомлення змінює частоту твоїх вібрацій. Напиши в коментарях, з ким ти найчастіше себе порівнюєш і що це говорить тобі про тебе самого або саму. Це може стати твоєю точкою пробудження, бо порівняння завжди показує не про інших, а про наші неприйняті частини.